Оперативно про події, об'єктивно про новини, фахово про ситуацію. Це новини регіону. Команда наших журналістів готова підбити підсумки вихідних та першого дня тижня. В студії Олена Данилюк. Вітаю! Сьогодні говоритимемо про таке. На Прикарпатті відзначили День героя. В Івано-Франківську відбувся фестиваль вуличної музики. У тисяча дев'ятсот сорок першому році другий великий збір організації українських націоналістів постановив відзначити двадцять третього травня як свято героїв. Воно було покликане відродити в українців героїчний дух минулих поколінь, славу лицарів Київської Русі, козаків гетьманської доби, січових стрільців, а згодом і вояків Української повстанської армії. Роки більшовицького тоталітаризму не стерли із пам'яті це свято, яке знову відродилося із здобуттям незалежності. У час військового протистояння на сході України воно набуло особливого значення, ставши символом єдності поколінь у боротьбі за вільну і незалежну державу. По всій області відбулись святкові заходи, присвячені Дню героїв. Як це було? Дивіться далі.
Він був легендарним вояком української військової організації, людиною, яка ризикувала життям заради справедливості. Микола Ясінський на псевдо Льолько з однодумцями у тисяча дев'ятсот двадцятих роках боровся за Україну в трохи радикальний спосіб. Грабував польські банки та навіть здійснив замах на президента Польщі. Така його діяльність виправдана боротьбою за українську державність, переконаний Ярослав Коритчук.
Їхні дії як самого цього підрозділу і дії і самого Миколи Ясінського спонукали іншу частину суспільства, громадянства братися до теж боротьби проти польської державності.
Микола Ясінський родом з Івано-Франківська. Саме на місці, де був його будинок, встановили пам'ятну дошку. Це вже п'ятдесят перший меморіал, який встановили у місті в рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв».
Ясінський сорок п'ять років прожив, але за це життя стільки було бурхливих подій, і скільки він вклав в розвиток, і як він навчив тих бойовиків, які потім сформували і організацію українських націоналістів, і зла, зла українську повстанську армію.
Прийшов на відкриття меморіальної дошки й син Миколи Ясінського Ярема. Чоловік свого батька не пам'ятає, адже він загинув, коли хлопчикові тоді було всього лише шість місяців. Тому все, що дізнався про батька, це були розповіді родичів, а вже потім книги та архівні дані. Ярема Ясінський давно хотів зробити щось, аби про його батька дізнались всі, адже країна має знати своїх героїв.
Я зачав у Це все, як кажуть, розкручувати, розумієте, за батька ходив, узнавав, де це, ну, дуже мало. Фактично, от зараз, що є організація українських націоналістів, вони за батька фактично нічого не знали. Я пішов, вони кажуть, ми такого не знаємо.
А ще чоловік каже, характером вдався в батька, адже теж такий авантюрист та борець за справедливість.
Ну, тато, бачите, він, як кажуть, був вихований так, був патріотом. Він, я кажу, в сімнадцять років він пішов в січові стрільці.
Івано-Франківськ – місто справжніх героїв, адже чимало вояків полягло за мирне небо над головою та спокій. А боротьба, яка розпочалась кілька століть назад, триває й досі. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал Раі.
Учасники урочистостей з нагоди Дня Героїв у Галичі пройшли вулицями міста, зупиняючись біля меморіальних дошок героям-галичанам, які у різні роки були символом служіння батьківщині і захищали країну від чужоземних загарбників, поіменно згадали загиблих на Майдані прикарпатців і зібралися на пам'ятне віче на центральній площі міста, де учасників національно-визвольних змагань та бійців АТО із святом героїв вітали керівники району та міста, згадували полеглих у минулих війнах і у сьогоднішній війні на Сході.
І, на жаль, ця війна забрала наших п'ятьох галичан. Батьки втратили синів, дружини втратили чоловіків, а діти втратили батька. Але я впевнений в тому, що ця жертва, ці жертви від народу, вони дадуть цей шлях перемоги.
Пам'ятають галичани героїв усіх поколінь, завдяки яким Україна століттями виборювала незалежність.
Воїни Галицько-Волинського князівства, які ще на триста років продовжили славу Києва. Козацька доба, українські січові стрільці, воїни ОУН-УПА, воїни АТО.
Нащадкам героїчної слави своїх батьків і дідів, воїнам сучасної доби від імені районної та міської влади, від Міністерства оборони та Генерального штабу Збройних сил України вручали нагороди на знак вдячності за їхній подвиг при відстоюванні територіальної цілісності і незалежності нашої держави. У Бурштині колона, сформована з учасників національно-визвольних змагань, учасників бойових дій на територіях інших країн, учасників АТО та представників влади, громадськості, учнівської та студентської молоді, вирушила до пам'ятного усім бурштинцям місця символічної могили героям, які віддали життя за незалежність України. Тут учасники пам'ятного віча відправили панахиду за полеглими героями та висловили слова щирої вдячності усім, хто у різні роки відстоював честь вітчизни, а також сьогодні захищає цілісність і незалежність.
Честь вам і хвала, шановні герої. Ви будете завжди з нами, а ми будемо завжди з вами. Слава Україні!
Сьогодні Ми з честю відзначаємо День Героїв. І хай наша сьогоднішня спільна молитва за тих, які сьогодні ще там, на Сході, боронять нашу державу.
Про подвиг своїх бойових побратимів нагадав присутнім голова міської організації ветеранів АТО Віталій Вільчик.
Завдяки цим хлопцям, воїнам АТО, які стоять перед вами, у нас в бурштині не рвуться міни, а звучить українська пісня і українська мова. Пам'ятати ту матір, яка пролила сльози за свого сина, який загинув в АТО, ту дружину, яка в молоді роки стала вдовою. Пам'ятати тих бідних дітей, які не зможуть обняти свого батька. Пам'ятати і помагати кожний день, помагати тим людям.
Пам'ятати і шанувати – це головне послання від усіх учасників віча, яке завершилося хвилюючою церемонією вручення грамот та подяк учасникам національно-визвольних змагань, тим, хто брав участь у бойових діях на територіях інших держав, а також медалей і нагрудних знаків нинішнім героям, бійцям АТО, які відстоювали свободу у боях проти окупантів на сході України і завдяки яким на більшій території нашої держави панує мир і спокій.
В Івано-Франківську тисячі містян вийшли на марш слави УПА. Так вшанували День героїв. Ветерани Української повстанської армії, учасники антитерористичної операції, представники влади та духовенство спочатку вшанували героїв у меморіальному сквері, а потім центральними вулицями міста аж до міського парку пройшлися урочистим маршем. Активісти несли розгорнутий прапор, а потім поклали квіти до пам'ятника Шевченка. Українська повстанська армія проти німецького вермахту. Львівське товариство пошуку жертв війни «Пам'ять» провело реконструкцію бою періоду Другої світової війни. Захід приурочили до Дня героїв. Його провели у міському парку імені Тараса Шевченка. Наскільки реально реставраторам вдалося відтворити події, бачила Ліляна Хомишин.
Весна-літо тисяча дев'ятсот сорок четвертого року – це вже той період, коли німецькі частини залишали окуповану ними Україну. Проте їх наздоганяли уже чергові московські окупанти. Потрапивши у вир радянсько-німецького протистояння, УПА активно намагалися відіграти роль третьої сили, що представляє та обстоює інтереси українського народу. Роман – снайпер, із засідки обстрілює німецьких ворогів.
Займу оборону і буду вести прицільний вогонь по німецьких окупантах.
Вояки УПА у цьому бої мали спеціальну стратегію – взяти німців в полон та забрати техніку.
Наша та якби позиція бути та якби в засаді, і коли німці будуть вже під'їжджати, то ми з гранати будемо по них стріляти, а потім після того підемо в бій.
Уже в той літній час сорок четвертого німці не створювали особливої проблеми для українців, адже вороги покидали окуповані села. Тоді ставка робилася на збереження і зміцнення сил повстанців. Після заняття радянськими військами Лівобережжя і Донбасу основний удар УПА спрямовує проти радянських партизан і підрозділів Червоної армії. Українські повстанці розуміли, що з такою технікою проти московських окупантів їм не справитися, тому у німецького вермахту забирали і техніку, і одяг, і зброю. Саме під час цього бою упівці змогли підбити німецький бронетранспортер Kampfwagen ес де двісті двадцять два та забрати його собі. Тоді це була сучасна техніка, однак, кажуть тепер фахівці, надійного захисту вона не створювала.
Насправді броня їхня не така і сильна, вона витримувала кульові влучання, осколкові різного роду влучання, але влучання різного роду крупнокаліберного озброєння така броня не витримувала. Тобто це лише це є бронеавтомобіль.
Проте користувалися віднятим упівці недовго.
Коли е, німці залишили Україну, е, українська повстанська армія перейшла із, е, від тактики боїв прямих фронтових <clears throat> до тактики партизанської боротьби. Відповідно, всі технічні засоби, які потребували твердого покриття доріг, вони їм стали не потрібні, і, відповідно, все це було пізніше знищено.
Андрій грає на боці німців, він є санітаром. Каже, у той час робота німецької медслужби була на вищому рівні.
Около девяноста трёх процентов раненых, вынес, которых вынесли с поля боя, были возвращены в строй, либо просто выжили.
Німецькі війська навіть до сорок четвертого року були у хорошій формі, однак Червона армія їх просто розгромила. Українська ж повстанська армія до московських окупантів була досить привітною, впускала у села, годувала. Це робилося для того, щоб приспати їхню пильність, а потім наносити несподівані удари по штабах. Реконструктори кажуть, у цьому бої усе відтворено до дрібниць.
Одяг, спорядження, зброя відповідає тим часам. Тактика ведення бою, наступ, відступ, засідка. Ми вивчаємо тактику боротьби УПА із відомих джерел повстанських. Тобто це все на дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка десь так, як було тоді, тільки без загибелі людей.
Минуло більше сімдесяти років, а питання про офіційне визнання УПА воюючою стороною у Другій світовій війні та питання надання ветеранам УПА пільг на державному рівні досі залишаються невирішеними. Проте на Західній Україні їх і далі будуть вважати героями.
Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал Раі.
Волю Романові Іличуку. Під таким гаслом у Івано-Франківську відбулась мирна хода. Учасники акції вимагали справедливого розслідування справи розвідника сімнадцятого батальйону. Колона із учасників самооборони, односельчан, рідних та друзів Романа пройшла під стіни обласної ради та військової прокуратури. Нагадаємо, бійця АТО відправили за ґрати через те, що він під час патрулювання розбороняв бійку за участі п'яних поліціянтів у Дзержинську. Що на Донеччині? Подробиці далі.
Це Роман Іличук, розвідник сімнадцятого батальйону. Родом із Микуличина, більше року тому він залишив дружину, двох маленьких діток та пішов на війну. Але, схоже, справжня війна для Романа розпочалась зовсім недавно. У ніч з шостого на сьоме січня у місті Дзержинську на Донеччині він розбороняв масову бійку за участю п'ятьох поліціянтів. Згодом його викликали до поліції і наполягали, аби боєць дав свідчення проти свого комбата. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала волонтерка Ольга Решетилова.
Придумувати Рома відмовився, його відразу повезли в гуманний Артемівський суд. А далі ви вже знаєте, зараз карпатський хлопець Рома сидить в одному СІЗО з сепарами, яких понад рік затримував на фронті.
Мінтускес фамілія наша, наш хлопець, побратим, який відслужив тринадцять місяців в окопах, і зараз його викликали і несправедливо хочуть засудити.
Роман Каличук із Микуличина, боєць сьомого окремого вертолітного полку, нещодавно повернувся із війни. Каже, приїхав на акцію, аби продемонструвати усій Україні, що земляки Романа у біді не залишать.
Він звідси йшов в армію, його звідси забрали. Його призвав воєнкомат Івано-Франківська взяти. Нехай теж, нехай допомагають, нехай військова прокуратура Івано-Франківська допомагає, підключається. Там нас ніхто не почує, тут почують.
Хоче, аби її почули і мама ув'язненого бійця Марія Іличук. Розповідає, син не чинив нічого незаконного, навпаки, боронив свою батьківщину.
Просто по телефону подзвонили, що він явився, щось там чи підписати, чи що. Його взяли, закрили так, як Бог знає якого преступника. І я дуже прошу, щоб його вернули додому.
Колона із односельчан, друзів, учасників АТО та самооборони рушила під стіни військової прокуратури. Серед натовпу Ірина Іличук, дружина Романа. Жінка впевнена, її чоловіка спровокували, адже той неодноразово жалівся на неприязнь із боку місцевого населення та правоохоронців.
Ображають, різними словами закидають, розумієте? Даже Та, самі ж місцеві, я ж кажу про те, що навіть хлопці, ви маєте якусь там совість, люди приїжджають, якби захищати вас, допомагати вам відвоювати територію, землю, на якій ви, яка є українська, на якій ви проживаєте.
За словами Ірини, її чоловікові інкримінують сто п'ятнадцяту статтю Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», тоді як убивства взагалі не було.
Це коли Роман побачив, що це вже доходить до крайності, якісь треба приймати рішення, він стріляв тоді у воздух.
Врешті активісти заходять у військову прокуратуру. Олександр Солдатов каже, тільки щойно дізнався про справу Романа. Втім, у військовій прокуратурі Івано-Франківського гарнізону такого провадження немає. Розслідують справу у Донецьку.
Будь-які коментарі, чи законно він притягається до відповідальності, чи, чи правомірно він затриманий, чи буде йому обрано запобіжний захід, я не можу. Тому, звичайно, отримати від вас лист чи звернення і передати його своєму керівництву, передати його зміст керівництву військової прокуратури Донецького гарнізону, я зможу і зроблю це.
Врешті прокуророві дають термін – десять днів на реакцію з боку головного відомства. У цей час Донецький суд вирішує залишити Романа у СІЗО. Натомість активісти кажуть, у разі необхідності готові перекрити і міжнародні дороги, і залізницю. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал Раі.
Обласна рада планує забезпечити дітей-майданівців щомісячною матеріальною допомогою. Таке рішення ухвалили на засіданні постійної комісії з питань захисту прав учасників ветеранів антитерористичної операції на сході України та їх сімей. Яким буде розмір допомоги, розкажуть журналісти.
На засіданні постійної комісії з питань захисту прав учасників і ветеранів антитерористичної операції на сході України та їх сімей слухали і обговорювали два важливі питання.
Це є фінансування дітей з родин загиблих до вісімнадцяти років, братів і сестер. І друге питання – це відпочинок і психологічна реабілітація бійців-учасників АТО.
Програма фінансування підтримки сімей загиблих і постраждалих під час масових акцій громадського протесту та учасників бойових дій, осіб, які перебувають чи перебували у складі добровольчих формувань, уже функціонує. Втім, цього разу вирішили забезпечити фінансуванням дітей загиблих майданівців та їх неповнолітніх братів і сестер. Таких у області з десяток.
Дійсно, дана категорія осіб була не включена у нашу обласну програму. Таких осіб є небагато, то дай Боже би, би і не збільшувалося. Але це буде суттєва допомога в зв'язку відповідно до того, який буде встановлений розмір державним бюджетом, ми будемо коригувати і щомісячно будемо виплачувати такий розмір допомоги.
Розмір допомоги становитиме орієнтовно тисячу чотириста гривень. За словами посадовців, для обласного бюджету ця сума є незначною. А от для дітей загиблих майданівців вона буде суттєвою фінансовою підтримкою. Крім того, на Прикарпатті передбачили кошти на реалізацію проєктів реабілітації бійців.
Йдеться, що
Будуть подані проекти щодо реабілітації постраждалих учасників АТО. Кращі проекти будуть мати можливість отримати певні кошти. Розмір сума сто п'ятдесят тисяч п'ятсот.
Участь у конкурсі проєктів можуть брати громадські організації, які займаються реабілітацією бійців, зокрема психологічною. Також виділили додаткові кошти на організацію сімейного відпочинку для учасників АТО та майданівців.
Щодо сімейного відпочинку учасників Майдану, це двадцять один п'ятсот. А щодо учасників АТО, то сто сімдесят вісім тисяч.
При виборі переможців конкурсу проєктів перевагу надаватимуть тим організаціям, про які є добрі відгуки від самих бійців АТО. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал Раі.
Музика і на вулиці, і у серці. В Івано-Франківську пройшов фестиваль вуличної музики. Різноманітні стилі, відомі і маловідомі музиканти, танцівники, пекарі, іміджмейкери та навіть військові. Деталі про музичне свято розкаже Ліліана Хомишин.
Параплани, поїзди від весни до весни не приїдуть, не прийдуть, серце моє не знайдуть.
Лумара Урбан традиційно відкрила фестиваль вуличної музики. Цьогоріч тут ще більше локацій і ще більше гостей. Організатори тішаться, що фестиваль захоплює ще більше людей.
Ми мали можливість поставити більше технічного звукового обладнання, зробити ще більше музичних локацій. І найголовніше – це ми маємо змогу привезти музикантів з інших міст, які попередні роки ну, просто або їхали за свій рахунок, або не їхали, бо, бо не було такої можливості.
Дедалі більше перехожих цікавляться таким заходом.
Ну, це дуже круто. Це вільно, так стильно зараз сучасно іменно в такому форматі представляти, ну, музикантів і виконавців.
Це потрібно робити. Потрібно робити, тому що ну, люди, як то кажуть, потрібні, мають знати своїх героїв, як то говорять. А проживаючи в Івано-Франківську, наприклад, я ну, не знаю, хто у нас є такий популярний або ще щось таке.
Фестиваль вуличної музики в Івано-Франківську охопив майже всі напрямки музики – від дитячої до класичної, від акустичної і до поп, рок та навіть хіп-хоп. Були й гуцульські мотиви, зокрема на локації «Творча Криївка». Тут проводили майстер-класи та продавали картини бійців АТО. Організатори кажуть, усі вилучені кошти підуть на створення реабілітаційного центру у селі Бережниця.
Ми збираємо гроші на реконструкцію будівлі, тому що поки що там на ділянці стоїть така стара гуцульська хата.
От, і поступово, поступово, а ми маємо чотири в проєкті центру, маємо чотири етапи розвитку центру. Ми його ми хочемо перетворити на таке екопоселення, в якому через перебування на природі, через мистецтво, через ремесла, через контакт з тваринами відбуватиметься відновлення як психологічне, так і фізичне, так і духовне.
А ще усіх перехожих пригощали смаколиками від повсякденної їжі і салатів до ексклюзивних тістечок і мафінів.
Це домашнє печиво, ванільне, шоколадне, розмальоване вручну, цукровою глазур'ю. Ем, все натуральне можна давати діткам.
У мене представлені кейк-попси, там бісквітне тісто із різними начинками. Там вишня і згущенка, і шоколадні з також шоколад з згущенкою.
Різні стилі танців, цікаві музичні інструменти та традиційно вуличне піаніно. Показували свої музичні вміння усі, хто не соромився. Головне, музичний настрій на Дні музики був у всіх перехожих.
I said it was so true. I love you.
Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал Раі.
Українську армію планують реформувати. На Полтавщині голова Глобинської райдержадміністрації взяв хабар у сумі тридцять тисяч доларів. Українці таки зможуть їздити у Європу без віз. Про це і не тільки дивіться одразу після короткої реклами. Не перемикайтеся. Дякуємо, що ви з нами. Далі огляд подій в Україні.
тридцять тисяч доларів за школу, садок та землю під ними. На Полтавщині голова Глобинської райдержадміністрації погодився за хабар віддати в оренду два навчальні заклади. Та заробити ласому до грошей чиновнику не дали правоохоронці. Його взяли на гарячому, коли він отримував частину суми. Василеві Вакуленку оголосили підозру. Та притягти до відповідальності посадовця, вочевидь, буде нелегко. Йому раптово стало погано і зараз він перебуває в лікарні. Курс на НАТО. Україна починає перебудовувати оборонний комплекс, щоб стати членом військового блоку. Це затвердила Рада національної безпеки і оборони. Українську армію мають реформувати за принципами і стандартами Альянсу, сучасно озброїти та надати новітню техніку.
Це не означає, що приймається зараз там рішення про вступ. Безумовно, ми залишаємося в сфері наших міжнародних зобов'язань, але це той Рубікон, який переходить українські Збройні сили і сектор оборони і безпеки для остаточного переведення під стандарти НАТО.
Українці таки зможуть їздити у Європу без віз. Про це повідомило представництво Євросоюзу в Україні. Попри скептичний настрій деяких країн-членів Є С, дипмісія заявила, Київ виконав усі необхідні умови, тому візи для українців скасують уже найближчим часом. Я нагадаю, що нещодавно голова французького Ем Ве Ес Бернар Казньов повідомив, що Україна не зможе отримати безвізовий режим. Першокласниця Марія вперше спостерігає за авіашоу. Дівчинка зізнається, переживає за кожного пілота, який здіймається в небо.
Великий самоліт такий з зв'язочкою, і він мені дуже сподобався, і я там ходила і знімала, і фоткала. І, бо він дуже довго літав і високо, і такі були елементи, і мені дуже сильно сподобалося.
На Черкаському летовищі зібралися найвправніші пілоти країни. Один із них – львів'янин Геннадій Хазан. Без свого залізного птаха він не може жити. Кожен політ для чоловіка – це свято для душі.
То, власне, той стан під час польоту, то є та можливість, коли, коли заряджаються свої батарейки. Коли готуєшся до польоту, тратиш фізичні сили, але готуєшся до чогось такого, знаєте, як до свята.
Більшість цих літаків приватні, коштують чималих грошей і дозволити собі мати такий транспорт може не кожен.
Ну, обучиться можно в течение года ориентировочно в районе, наверное, семьдесят пять тысяч гривен. Вот. А самолеты стоят в районе ста тысяч евро.
Поштурмувати змогли й діти загиблих учасників АТО. Для них польоти на повітряних машинах були безкоштовні. Головна мета заходу, зізнаються організатори, це відродити Черкаський аеропорт.
Мы привлекли внимание к самому аэропорту. И когда я сюда приехала, я увидела эти стены, вот эти стены, которые просто стоят, гуляют. Здесь птички летают, когда никого нет. И знаете, вот это эхо, которое отдается в этих стенах, оно немножко пробирает по коже. Потому что ты понимаешь, что это все может работать.
Фестиваль малої авіації поєднали із рок-фестивалем. А відтак на летовищі паралельно із авіашоу відвідувачі могли насолодитися виступами і музичних гуртів. Кілька тисяч людей із національними прапорами заполонили Михайлівську площу. Усі чекають на футболістів збірної України. Публіку розігріває співачка Руслана.
Тут і досвідчені вболівальники, і зовсім маленькі. Провести жовто-блакитних прийшов і президент України.
І для нас, для українців, величезна радість і величезна приємність, що серед цих двадцяти чотирьох команд є наша українська футбольна дружина. Ваші оплески!
На сцені тренери і футболісти майже в повному складі. Президент передає їм прапор, який був на стадіоні, коли жовто-блакитні перемогли збірну Словенії і вийшли на Євро. Найкращого гравцям бажають і учасники АТО, і також
Велика подяка нашим героям, нашим воїнам, які зараз в зоні АТО. Ми ними пишаємося, ми їх любимо і вони наші герої.
перед від'їздом гравці збірної розписалися на м'ячах і подарували їх уболівальникам. Найпалкіші вболівальники проводжають футболістів до автобуса через живий коридор. Далі аеропорт і переліт в Італію. Туди гравці летять з родинами, будуть готуватися до Євро. Зіграють кілька товариських матчів, а чемпіонат Європи для них розпочнеться уже дванадцятого червня. Грою із фаворитами турніру – німцями.
На цьому час новин вичерпано. Свіжий випуск новин регіону команда наших журналістів вже готує для вас. Більше оперативної інформації про головні події на Прикарпатті і загалом в Україні ви можете постійно отримувати на нашому сайті. І не забувайте слухати Радіо Раі. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. Нехай вам щастить!